Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та я рада вас вітати на моєму YouTube каналі Olha Paris cake. Та сьогодні я покажу вам, як спекти ось такий смачний та дуже красивий у розрізі пляцок пряниково-яблучний з вершковим кремом.
Для початку приготуємо медово-пряні коржі. У просіяне борошно кладу кардамон, корицю, перемішую. У каструльку із високими бортами кладу мед, цукор та половину маргарини, яка зазначена у рецепті. Ставлю на плиту на середній вогонь, постійно помішуючи, доводжу до розчинення цукру. Всипаю соду та знову проварюю ще декілька хвилин до ось такого кольору, можна й до трошки темнішого, якщо ви любите. Знімаємо з плити. Другу частину маргарину злегка збиваю, вводжу медову масу, вона вже трішки охолола. Змішую міксером, так буде швидше. У цю масу кладу жовтки та добре збиваю міксером. Потім кладу яєчні білки та також добряче збиваю міксером. В два-три етапи всипаю борошно та вимішую. Виходить ось таке легке повітряне тісто. Розділяю, викладаю на дві форми, застелені пергаментом, гарно розрівнюю. Ставлю випікати у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку.
Друзі, я щиро дякую усім за вашу підписку, за кожну вподобайку та коментар. А хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, натискайте на дзвіночок, він вам буде повідомляти, що на каналі вийшло нове відео із новим цікавим та смачним рецептом.
Яблучна маса. Яблучка миємо, чистимо, натираємо на грубій терці. Також кладу цукор, цедру та сік одного лимона. Лимон вичавлюю на сито, так зручно, коли в ньому є кісточки. Кладу на плиту проваритись, постійно помішуючи, щоб випарувалась уся волога. Ось така яблучна маса у мене получилась. Всипаю желе за вашим смаком, у мене сьогодні лимонне, та ще додала шість грам желатину. Гарно вимішую, щоб желе розчинилося.
Збираємо першу частину пляцка. Для зручності викладаю харчову плівку навхрест. На середину плівки кладу перший медовий корж, на нього гарячу яблучну масу. Зверху на нього викладаю та легенько втискаю ось такі маленькі пряники з начинкою. В мене вийшло викласти п'ятнадцять пряників, одного не вистачило до шістнадцяти, але нічого страшного. Підбираємо яблука, які повилізали, згортаємо плівку по очереді, як на відео. Так дуже зручно і не потрібно форми. Залишаємо на годинку в кухні і потім кладемо до застигання у холодильник. Рецепт також можна знайти в описанні під відео. Для вершкового суфле потрібно желатин замочити у воді, дати постояти до розбухання. Жирні вершки збити з цукровою пудрою до стійкої пишності. Імпульсами розтопити желатин у мікрохвильовці. Дати ложку дві збитих вершків та добряче перемішати. Цю желатинову масу вливаємо у вершки, перемішуємо міксером приблизно тридцять секунд. Тепер пляцок збираю у тій формі, якій випікали коржі. Із холодильника виймаємо першу частину пляцка з яблуками. Розгортаємо його з плівки, ось як все гарно застигло. Швидко викладаємо вершкову масу на пряники. Дівчатка та господарі, з таким кремом потрібно швидко працювати, адже він дуже швидко схоплюється. Розподіляємо і так ніби трішки вбиваємо, тобто втискаємо, щоб він добре вчепився за пряники. Одразу швиденько накриваю другою частиною медово-пряним коржем, притискаю та загортаю у плівку. Пляцок відправляємо у холод на добу. Я випікаю пляцок у малій формі вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів, тобто пів порції. А рецепт буде написаний на велику форму двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Декоруємо за бажанням, нарізаємо на шматочки та смакуємо з чаєм.
Обов'язково спробуйте приготувати ось такий смачний духмяний пляцок. Він вам дуже сподобається. Коржі ніжні завдяки вершковому крему та яблучному пюре. Все дуже добре просочилося, пляцок надзвичайно смачний. А також я вам бажаю, як завжди, готуйте та смакуйте і радуйте своїх близьких людей.